Катував і розстрілював українців. У Фінляндії засудили до довічного ув'язнення росіянина Яна Петровського, командира одіозного неонацистського угруповання "Русич", яке воювало на боці так званої ЛНР. В обвинувальному акті йдеться про те, що бойовик причетний до щонайменше п'ятьох воєнних злочинів, скоєних з 14 по 15 роки. Ян Петровський віддавав накази і особисто розстрілював українських військових, а потім викладав кадри на фоні тіл бійців зі штурмового батальйону "Айдар". Були фотографії з наслідками катувань, відрізане вухо і вирізаний язичницький знак на щоці одного з українських бійців. Петровського затримали випадково улітку 23-го року через порушення правил міграційного законодавства. На кордоні він представився як Воїслав Торден. Україна клопотала про його екстрадицію за звинуваченнями в особливо тяжких злочинах. Однак Верховний фінський суд це прохання відхилив. Там пояснили, умови тримання під вартою в Україні не відповідають нормам міжнародного права. Врешті тамтешня Феміда вирішила самостійно засудити воєнного злочинця.